Шановна комісія, мене звати Кравчук Валерія, мені одинадцять років. Я хочу представити вам свою роботу під назвою «Дарунки зими». Зима. Кожен може поставити собі запитання, що ж може подарувати нам зима? Зима – це холодна пора року, яка дарує нам відчуття свят. Вона зачаровує нас своєю казковою магією перевтілення всього простого в казково білосніжне. Вчить бути добрішими, щирішими, наприклад, дарувати подарунки своїм рідним на свята. А ще найкращий подарунок, який приносить нам ця чарівна пора року, вона збирає на свята всіх рідних, які з'їжджаються з різних куточків світу, щоб побути хоч декілька днів разом. Тому, на мою думку, дарунки зими добрішими та любити своїх рідних. Шановна комісія, я хочу вам представити вам ще одну роботу під назвою «Край мого дитинства». Село – це найкраще місце нашої батьківщини. Це місце, де зберігають і передаються традиції наших предків. Це ніби колиска наших традицій. Я вважаю село краєм мого дитинства, бо я там виросла і розумію цінність та важливість кожного куточка нашої землі. Село – це ж щось таке красиве, дивовижне та дуже природне. Тут людина ніби поєднується з природою і вони допомагають один одному, це цілюще місце сили. Коли я приїжджаю в село до своїх рідних, я ніби черпаю енергію природи. Дякую за увагу.